Роздавали бронь направо-наліво, а керівництво одного з лісгоспів погоріло на цікавій схемі. Ухилянтам вони пропонували роботу лише на папері, насправді ж просто забирало їхню зарплату собі у кишеню. Натомість такий фіктивний працівник міг уникнути мобілізації. Таким чином лісівники встигли оформити кількох військовозобов'язаних, а заробили з них протягом року 365 тисяч гривень.
За такою схемою протягом 24-25 років вони оформили трьох ухилянтів, серед яких був і родич одного з організаторів. Правоохоронці поетапно задокументували усі факти протиправної діяльності та повідомили обом фігурантам про підозру за кількома статтями Кримінального кодексу України. Станом на зараз їх вже відсторонено від займаних посад, а також обрано запобіжні заходи.
Колишній головний залізничник Львівщини має серйозні проблеми. Слідчі одразу двох служб ДБР та СБУ підозрюють, що він обдурив державне підприємство більш аніж на 31 мільйон гривень. Виявляється, що у часи свого правління екс-керівник нахабно услухався наказів своїх шефів та дозволив приватникам пускати їхні локомотиви по державних рейках. І що цікаво, за таку експлуатацію колії Укрзалізниця оплату не отримувала. Хитрому чиновнику вже оголосили про підозру, і тепер він має реальний шанс надовго оселитися за ґратами.
Внаслідок таких дій АТ «Укрзалізниця» недоотримала провізну плату на суму понад 31 мільйон гривень, що суттєво вдарило по фінансових інтересах держави. Дії колишнього керівника кваліфіковано як зловживання службовим становищем, що спричинило тяжкі наслідки. Санкція статті передбачає до 6 років позбавлення волі.
Стрийська біля автовокзалу.
Біля автовокзалу, а це Стрийська, а це паралельно якось я забула, як сказали. Воєнне місто.
Стрийська, кажіть, автовокзал.
Це не
Запчастини розкидані на десятки метрів, автомобілі вщент розбиті. Очевидці цієї страшної аварії допомагають потерпілим хто чим може. Ввечері біля автовокзалу не поділили дорогу 22-річний молодик на Теслі та 31-річна жінка на Кашкаї. Хто правий, хто винуватий, зараз з'ясовують слідчі, але наслідки автотрощі дійсно серйозні. Водійку та пасажира електрички довелося госпіталізувати зі складними травмами. Коли експерти встановлять порушника, то за свою неуважність він може сісти за грати на 8 років.
Протягом серпня місяця відбувся наступний перерахунок житлових субсидій по доходах. Такий перерахунок передбачений нормою чинного законодавства, а саме постановою Кабінету міністрів номер 848. Він проводиться двічі на рік і стосується виключно перерахунку по доходах. Тобто автоматично робиться звірка доходів з Державною податковою службою щодо зміни доходу. Якщо дохід змінився, відповідно і змінюється розмір субсидій. Тобто, припустимо, якщо людина продала щось, отримала певний якийсь дохід від певних фінансових операцій, і це зафіксовано податковою службою, відповідно з серпня місяця розмір субсидій зменшується. І навпаки, якщо дохід зменшився протягом півроку, то субсидія збільшується.
Такий перерахунок, я вже казав, проводиться в березні і в серпні щороку, і він стосується виключно тільки тих громадян, які мали певну якусь зміну у фінансових потоках, тобто доходах. Тобто людина отримує субсидію, припустимо, не там 300 гривень, які отримали в липні місяці, а отримала там 10 гривень, припустимо. Або, відповідно, або взагалі нічого не отримали. Насамперед громадяни це відчують, коли отримують уже розмір субсидії новий, тобто зменшений або збільшений, вони зрозуміють, що субсидії в них змінилися. Крім того, для тих громадян, які мають доступ до свого персонального кабінету на веб-порталі Пенсійного фонду, вони це можуть побачити або на додатку на Android чи на айфонах, хто там має телефонах, так само у відповідному додатку Пенсійний фонд України. Там інформація про розмір субсидій так само змінився або зміниться. Також слід зауважити, що станом на 1 вересня поточного року у нас в області отримувачів субсидій було близько 40 тисяч сімей домогосподарств. А також хочу наголосити, що наступного місяця відбудеться автоматичний перерахунок житлових субсидій на зимовий період часу. Він теж відбудеться автоматично. І, відповідно, приблизна кількість отримань субсидій на зимовий період часу буде приблизно, десь в 3 рази більше, десь близько до 100 тисяч плюс-мінус. Крім того, наголошую, що ті, ще, хто не має субсидій і хоче отримувати на зимовий період часу, в жовтні місяці треба їм звернутися до органів пенсійного фонду, до ЦНАПів в місті Львові і деяких містах обласного значення, і до органів соцзахисту, які так допомагають нам приймати документи на субсидію, і субсидія буде призначена з жовтня місяця на зимовий період часу. За субсидію повинні на опалювальний період звернутися ті громадяни, які її не мають. Зокрема, ті, які субсидію отримали згідно акту обстеження про непроживання членів сім'ї. Ну, припустимо, мама, тато мешкають в будинку, син, донька не мешкають, відповідно, але прописані. Відповідно, вони повинні звернутися з актом, якщо досі до цього не зробили. Так само мешканці, які орендують житло і хоч мають субсидію, так і не мали субсидії, а так само повинні подати. І решта громадян, які з тих чи інших причин її ще не мають.
Скандинавська стриманість у поєднанні з мистецтвом та комфортом. Друга секція житлового комплексу бізнес-класу «Філхаус» відчиняє двері, за якими компанія «Lev Development» створила простір, в якому народжується поклик творити майбутнє.
Адже ми будуємо не лише метри квадратні, а власне надихаємось тим, що житло має бути комфортним, функціональним. І також в холах наших квартир висять картини від відомих українських художників.
Затишок малоповерхової забудови, досконалість природи та логіка інфраструктури. Нові мешканці затамовують подих, аби усвідомити, краса і комфорт тепер завжди будуть частиною їх самих.
Дуже сучасний дизайн, надзвичайно все стильно зроблено, продумано, плюс включені у дизайні інклюзивні вимоги і в загальному дуже позитивні враження від будинку.
Дуже гарний, дуже гарний. Ми коли його обирали, ну, візуально дуже сподобався.
Для компанії Lev Development день відкритих дверей – особливий момент, коли вони бачать захоплені очі майбутніх мешканців та мають відповіді на будь-які запитання своїх інвесторів.
Часто приходять, власне, вже з дизайнерами. Щодо сьогоднішнього дня, то завітало близько 25 наших інвесторів, майбутніх мешканців комплексу. На всі питання ми відповіли, тобто по документації, по різних будівельних процесах, по наповненню квартир.
Житловий комплекс бізнес-класу «Філхаус» від компанії Lev Development розташований у Сокільниках поруч із двома затишними озерами і водночас неподалік Львова. Це вибір сучасної людини, яка цінує особистий простір та час.
Як краще купувати онлайн чи офлайн? Та чи часто трапляються казуси з онлайн-покупками? Ходімо, запитаємо у львів'ян.
Онлайн.
А вам?
Онлайн і офлайн.
І скажіть, чи були у вас, можливо, якісь казуси при покупках онлайн?
Ну, не виникало.
Це був 24-й рік. Я якраз була на, що скажу, на Бахмутському направленні, що не могли доставити посилку.
Залежить від категорії товару, бо якщо це одяг, то офлайн, очевидно, ну, легше. Ти сам обираєш. Але онлайн, ну, іноді це кіт в мішку.
Я не знаю, мені зручніше набагато онлайн, тому що мене дуже виснажує ходити по магазинам офлайн, тому мені легше просто зайти на сайт, подивитися. Я обрала собі, якщо я плюс-мінус знаю розмірну сітку.
Ну, якщо з Китаю замовляти, тоді були. В українських брендах більшості все було чудово.
А те, що ви замовляли з китайських брендів, що було не так?
Ну, очікування реальність, як мінімум тканина, фасон. Ну, в принципі, все було не так.
Офлайн. Супер, а ви?
Без різниці.
І чи були у вас якісь казуси, якщо ви щось замовляли онлайн?
Та ні, не було наче.
Також.
Онлайн.
Онлайн, а ви?
Теж. Мені дружина все замовляє.
Супер. Чи були у вас якісь казуси при покупках онлайн?
Ну, звісно, прийшов не той розмір, там щось таке досить типове, досить часто, мені здається, таке <laughs> відбувається. Все одно я продовжую замовляти онлайн. Так.
А ви довіряєте дружині? Що ви останнє купували, що ви пам'ятаєте?
У потязі. Сьогодні.
Клас. Так. А ви?
Чохли якісь на телефон.
І чи були у вас якісь казуси, коли ви замовляли щось онлайн?
Ні.
Все добре.
Все добре, да.
Як правило, так.
Онлайн.
Онлайн, а ви?
Офлайн.
І скажіть, чи були у вас якісь казуси при покупках онлайн?
Мені приходили не ті розміри дуже часто. Приходили за великі або за маленькі, щоб в розміри не підходив взагалі нічого.
Мене не було.
Я в магазині все купую.
А що останнє купували?
Дукачі, лялька-мотанка.
Можливо, у вас якісь були казуси з покупками онлайн, чи ви, в принципі, не купуєте онлайн?
Я, в принципі, не купую.